Сфера стандартизації та метрології є важливою складовою сучасної успішної економіки будь-якої держави. Втім, день працівників цієї галузі в Україні на офіційному рівні відзначають не так давно. Починаючи з 2002 року, 10 жовтня – професійне свято метрологів. Сьогодні з самого ранку в Криворізькому центрі стандартизації метрології та сертифікації на адресу кращих його фахівців лунали поздоровлення. багато Дуже підприємств, які хочуть вийти на достойний рівень і на європейському, і на міровому ринку не можуть аби без введення тех стандартов, которые соответствуют тем требованиям и потреблению тех рынков. Вы действительно сегодня делаете очень нужную работу. И не только помогаете предприятиям в их работе, но и заботитесь о наших потребителях. Потому что в конечном итоге ваша работа – это забота и улучшение качества жизни криворожа. Огромное спасибо, благополучия вам, удачи, уверенности в завтрашнем дне, чтобы вы всегда с удовольствием шли на свое рабочее место. І чувством виконаного долга випрощаєсь обратно. Відзначили провідних фахівців центру грамотами виконкому міськради, дипломами профільного міністерства та нагородами кривба стандарт метрології. Втім, цим не обмежилися. Усі без винятку нагородження отримали грошові премії. От у основах научно-технічного прогресу актуальність того, чим ми з вами займаємося, тільки у більше зростає. розростає. У нас в місті насчетується більше 200 метрологічних служб. около 300 тестованных лабораторий и более 6 тысяч специалистов, работающих в области стандартизации и метрологии. Одной из основных задач, которую я оставлю перед собой и перед нашим коллективом, это развитие как раз наших профессиональных качеств, выхода на новый уровень, развитие новых направлений. Это возможно только ежесекундно совершенствовать. Предлагаю это сделать нашим девизом у нас на предприятии. Крім того, я дуже радусь тим колективом, в якому працюю. урочистості з нагоди професійного свята завершені. А вже за декілька днів, 14 жовтня, відзначатиметься всесвітній день стандартів.